Володимир Сосюра. "Так ніхто не кохав". Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров, по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий. Я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Володимир Сосюра народився шостого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в місті Дебальцевому на Донеччині. Дебютував збіркою поезії тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Відомий також як перекладач. Помер восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Києві.